Вітаю! Сьогодні розповім про нововведення графічної оболонки GNOME Alpha 48. Стабільний випуск цієї версії очікується 19 березня. Ця версія має кодову назву Бенгалуру, названа в честь міста, де відбувся азійський саміт GNOME. Перед початком ролику дякую тим, хто продовжує мене підтримувати. Ось їх імена. Дякую. А перед початком ролику я зберу хвилинку і прорекламую свій Discord сервер. Тут ви зможете спілкуватися на любі теми, створювати топіки, ділитися своїми гайдами, обирати любі ролі, обирати колір, постити свої неофетчі, робочі столи, ваші конфігурації і просто спілкуватися на любі теми. Обмежень немає. Цей сервер присвячений YouTube каналу Павлу Козленку та взагалі комп'ютерній тематиці. Перейдімо до ролика. І перше, що нового в цій альфі, утиліта GNOME Snapshot для створення знімків та запису відео з веб-камер тепер підтримує зчитування QR-кодів. В склад офіційних GNOME утиліт був доданий мінімалістичний додаток Децибел замість застарілого аудіоплеєра Totem. Цей додаток був написаний на мові TypeScript, хоча й водночас використовує інструментарій GTK 4 та libadwaita. У віконний менеджер GNOME Matter був доданий протокол Wayland Timing та Casting. В майбутньому це дозволить клієнтам планувати майбутнє оновлення поверхонь в GNOME та використовувати семантику FIFO. Семантика FIFO – це принцип організації обробки даних, при якому перший елемент, що потрапив у чергу, буде першим і оброблений. Тобто елементи обробляються в тому ж порядку, в якому вони надійшли. Це важливо для збереження послідовності та правильного відображення змін на екрані. Тепер є нова функція екранні перерви. gnome Shell дозволить вам переглянути, скільки часу ви використовували пристрій з оболонкою GNOME. Також були покращені відображення сповіщень OSD щодо підключення пристроїв, виправлення рендерингу інтерфейсу та підтримка SizeXt для інструментів Toolbox. І відтепер переглядач зображень дозволить вам мінімально, але редагувати зображення JPEG та PNG. Він дозволяє змінювати пропорції зображення, їх ротацію та положення. Менеджер програм GNOME отримав новий плагін systemd SysUpdate. Це новий механізм оновлення системи на основі systemd, який може покращити управління оновленнями. Поки що він експериментальний, і він покращує завантаження та інсталяцію оновлень, удосконалює голосування відгуків за та проти. Користувачі можуть краще взаємодіяти з відгуками про застосунки, ставити лайки чи дизлайки, відображення залежностей із приблизним розміром завантаження, а також низку дрібних змін в інтерфейсі для зручності навігації з клавіатури та використання на малих екранах. Окрім цього, покращено процес видалення застосунків Snap і додано попередження про використання мікрофона для програм, що мають доступ до PipeWire. Додаток GNOME Maps перейшов на новий API Motes версії 2. Додаток використовує віджети ADV Spinner для всіх індикаторів завантаження та ADV Toggle Group Для перемикання режиму маршрутизації. Ці віджети тепер використовують стиль Adwaita. У новій версії також оновлено значки в заголовку для кнопок, шарів і меню вибраного. Додано анімацію зірки при додаванні місця у вибране, перероблено діалог редагування точок інтерфейсу та реалізовано можливість закривати бічну панель клавішою Escape. Це оновлення робить GNOME Maps більш сучасним, інтерактивним і зручним у використанні. І також екранний читач тексту Orca отримав покращення обробки подій. Замість обробки надмірного навантаження тепер використовується захист від перенавантаження, що допомагає зберігати чутливість до користувача, навіть тоді, коли застосунок генерує надто багато подій. Також додано нову, не прив'язану до клавіш команду для озвучення вмісту буфера та покращену перевірку правопису. Читач також отримав покращену надійність та спрощені налаштування, пов'язані з озвученням текстових атрибутів, покращене відображення вкладених елементів у списках, спрощену логіку визначення, чи є об'єкт лише частиною макета, додано підтримку обробки елемента MatML, який браузер Chromium тепер нормально обробляє. Надається підтримка ARIA Disabled для комірок і таблиці, і також є можливість озвучення цифр у полях введення телефонних номерів, незалежно від загальних налаштувань користувача. Калькулятор GNOME отримав одиниці тиску та ярлик клавіатури для очищення історії. Веб-браузер Epiphany отримав попередження про вимкнення збережених даних сайтів, покращений діалог історії, оновлений дизайн звіту про конфіденційність, можливість циклічного переходу між елементами у випадному списку адресного рядка та спрощений інтерфейс для імпорту закладок і паролів. І додаток GNOME Control Center налаштування отримав підтримку обмеження заряду батареї в панелі живлення, також кнопку для відкриття власних каталогів пошуку у панелі пошук і початкову версію панелі Добробут Wellbeing, яка поки що вимкнена за замовчуванням. Ну і загалом більше нічого сказати. Вийшов такий стислий ролик, вийшла така стисла новина, все по полицям. Дякую за увагу і до зустрічі. Чекаю вас в Discord. Дякую за підтримку.